Того, що хвилює кожного з нас. Просякла кров'ю ця свята земля, її лице ворожі гради рили, круки злетіли з хижі на поля, зруйновані околиці горіли, здіймались в небо язики вогню, стогнали в згарищах тополі і проклинали, як жінки, війну, за ті скалічені, за вбиті долі, за ті жахіття гібридної війни, за ті страждання, що завдала світу, і за потріскані руді сліди, де навесні не буде первоцвіту. Історія напише про цей час, згадає мову, солов'я й калину, і той шматований лихий Донбас, і нашу нероздільну Україну. Так, ну,
Молодець, гарно.
е, слідуючий вірш хочу прочитати. Своїх дев'ять років дитинства я прожила в дуже старій хаті. Ну, у нас була така старенька хатинка під соломою. І щось не знаю, вже скільки років пройшло, аж тепер до мене прийшли спогади про ту хатинку. Мама завдавала світ на плечі і несла його в стареньку хату. Там вогонь виблискував із печі, було теплоти у ній багато. Хоч така у ті часи старенька, скубана холодними вітрами, моя мама дужа, молоденька, зігрівала вікна фіранками, тато підселяв снопами стріху. Жили тоді бідно, без достатку, але скільки було в хаті сміху, і які солодкі й теплі ранки. Згадую тонкі вербові лати, ніч мостилась тихо попід тинню, і низенькі вікна в старій хаті, і цілий світ, що поскладали в скриню.